Привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. При вивченні будь-якої мови потрібно запам'ятовувати дуже багато нової інформації і особливо нових слів. І саме цей факт зупиняє людей від вивчення мови, адже ніхто не хоче витрачати багато часу на зубріння. Але насправді існує безліч технік та секретів, знаючи які, ви значно полегшите процес вивчення мови. І я сьогодні з вами з задоволенням поділюся ними. Але спершу давайте поговоримо про типи пам'яті і визначимо ваш тип пам'яті. Отже, перший тип – це аудіали. Люди з аудіальним типом пам'яті краще сприймають інформацію за допомогою слухового каналу. Такі люди мають високу здатність до запам'ятовування нових слів, мелодій та звуків. Наприклад, вони можуть легше запам'ятати інформацію, яку почули в аудіозаписах або на лекції. Для аудіалів важливо проговорювати слова або почути їх. Ну що, впізнали себе? Якщо ні, то може ви візуал? Люди з візуальним типом пам'яті запам'ятовують найкращу інформацію за допомогою зображень, візуальних образів або схем. Вони швидко запам'ятовують обличчя, малюнки, схеми, діаграми тощо. Для таких людей найкраще підійде спосіб запам'ятовування, що включає в себе візуал, наприклад, слово та зображення. Якщо ви не візуал, то може ви запам'ятовуєте інформацію завдяки взаємодії з фізичними діями або відчуттями? Тоді можете вважати себе кінестетом. Ви найкраще запам'ятовуєте інформацію, якщо випробуєте щось, доторкнетесь до чогось або будете спостерігати за рухами. Для такого типу пам'яті найкраще підходять техніки запам'ятовування, що включають в себе рухи, наприклад, написання слова декілька разів. І останній вид – це дискрети або динітали. Люди, які запам'ятовують інформацію через аналіз, критичне або логічне осмислення. Такі люди швидко запам'ятовують паролі, числа та послідовності подій. Для дискретів найкраще підходить метод запам'ятовування, що включає в себе структуру, наприклад, mind maps або таблиці. Варто зазначити, що багато людей мають комбінацію типів пам'яті, але все ж таки переважає тільки один вид. Краще розуміння свого типу пам'яті сприяє підвищенню ефективності навчання та запам'ятовування. Ну а тепер перейдемо до головної теми – як запам'ятовувати нові слова. Правило перше – контекстуалізація. Цей метод чудово підійде для дискретів або візуалів. Спробуйте використовувати нові слова в контексті речень або ситуацій, щоб виявити зв'язок з іншими словами. Наприклад, сам – великий палець на руці. В українській мові є слово сам, тобто один. І якщо ми подивимося на руку, то виявиться, що цей палець окремо від інших, тобто сам.
Правило друге. Асоціації та приклади. Цей метод чудово підійде для кінестетів, аудіалів та візуалів. Спробуйте уявити собі асоціацію між новими словами та речами, які вам вже відомі. Наприклад, якщо ви вивчаєте слово exquisite – розкішний, вишуканий, уявіть собі чашку чаю в розкішної якості або ж предмет вишуканого інтер'єру. Правило третє. Використання словників або додатків. Цей метод ідеальний для візуалів. Використовуйте словники або мобільні додатки для пошуку нових слів, перевірки їх значення або для вимови. Правило четверте. Повторення та відновлення. Допоможе аудіалам, кінестетам та дискретам. Повторення – це важлива складова запам'ятовування слів. Створіть розклад, де ви повторюєте та запам'ятовуєте нові слова через якийсь проміжок часу. Для відновлення використовуйте письмові тести або ігри з картками, що допоможе вам краще запам'ятовувати нові слова. Правило п'яте. Читання та прослуховування, що підходить аудіалам. Занурення в англійську мову за допомогою читання книг, статей, блогів, новин або прослуховування аудіо та відеоматеріалів допоможе вивчати нові слова, а також їх запам'ятовувати. Під час прослуховування або читання записуйте нові слова, а потім вивчайте їх. Правило шосте. Спілкування та практика. Цей метод чудовий для всіх типів пам'яті. Використовуйте нові слова у спілкуванні з іншими людьми в онлайн-середовищі або в реальному житті. Це чудова практика для використання нових слів, які ви вже знаєте, у реальних ситуаціях. Правило сьоме. Mind maps або карти пам'яті найкраще підходять для візуалів або дискретів. Створіть графічну організацію, яка має загальне слово та відгалуження. Використовуйте стрілки, кольори, зображення, щоб створити асоціативні зв'язки. Наприклад, візьмемо слово vehicles і від нього зробимо відгалуження до слів car, plane, helicopter, tram і так далі. І найважливіше – практикуйте і будьте наполегливим. Кожна людина має свої унікальні методи запам'ятовування. Спробуйте різні техніки, а потім виберіть ті, що працюють для вас. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Bye-bye!